Дніпрова чайка. Мара. Віки за віками минають, спливають, як хвиля на морі, як хвиля. То зносить пісок в глибиню, то знову наносить на берег. Так само і час виробляє. То зітре і сліду не кине того, що колись існувало, то знову розкриє безодню свою і викине давнє минуле людям на диво. В руїнах, землею покритий, порослий весь бур'янами, лежав Херсонес стародавній і мовчки мовчав про минулі колишні дні. Настав інший час. В руїнах забутих зібралися люди нові. Розкопали, розкрили німу могилу, шукають, питаються правди давні дні. Білі руїни блищать соромливо проти веселого сонця. Порожні цистерни суворо чорніють, розбиті боги не пишають в розвалинах древніх храмах. У землю, в густі бур'яни ховають скалічене тіло. І город замерлий неначе зітхає, неначе аж стогне під ломом, під заступом гострим. Злякана грюком, з темних печер та провалів сумна мара вилітає і носиться скрізь понад містом померлим. Вдень же під сонцем ясним не посміє вона показати обличчя. Вночі ж побачиш її і почуєш, то хмаркою лине по небі над містом, то вогником синім блукає в каміннях, зітхає, шуршить невидимим крилом, а в хвилях співучих під берегом, круто звисаючим в море, щоденно, щочасно ридає, зітхає, перебира камінцями та шепче. Місяць на небі засяє, із білої піни з туману встають якісь постаті дивні. Танком перед скелю ходять, і скеля тоді оживає, ворушиться сивий бур'ян на чолі, і весь тремтючи отхиляється камінь од скелі, звисає над морем. Той камінь, поглянь, вже не камінь. То дід вельми древній, у темній одежі, а лисина ясно блищить у місячнім сяйві, сива густа борода по коліна, в руці його молот, різець та ще циркуль, другою ж манить із моря до себе своїх прехороших гостей. І підходять усі по черзі, то дівчина жвава, то пишна жінка, то хлопець стрункий, то велетень гордий з обличчям царським, то дитятко маленьке. Підходять до діда і жалібно молять, благають об чимсь. Дід оглядає їх пильно, і кожну ту постать скалічену тяжко. В тієї руки, у тієї ноги, голови або часом і тіла нема з половини. Побачить це дід, застогне хрипливо і пхне її в море. Вона заголосить і в море упавши, розсиплеться вщент камінцями. То збирає докупи, то лічить, то знов розкидає, то тяжко зітхає. А тільки зоря світова засяє на сході, старий поспішає на скелю, оглянеться сумно і кругом і тільки побачить в руїнах свій город, застогне і каменем тяжко впаде, а душа його тихо марою полине по древніх убогих руїнах.
Давно колись, дуже давно, як руїна ося прозивалася ще Херсонесом славетним, коли ще гойдалися густро при березі грецькі галери, а берег, мов та комашня, кипів гомонів од народу, гора ж красувалась храмами, садками, хатами, дід сей ще не блукав понад морем журливо. Не хвилі морські вітали його, вітали, вславляли його хвилі народу свого і чужого. Великий мистець був Менандр, ще змалку ласкаві боги наділили його хистом величним. Під його руками каміння німе оживало, і мармур неначе аж дихав. І мідь ворушилась, слонова кість і дерево всяке, і глина, усе воскресало у постатях дивних. Слава Менандра далеко сягала. З'їздилися гості з далеких країв, із Греції навіть старої, офіру в храмах херсонеських ласкавим богам принести та глянуть на пишні Менандрові твори. «Щасливий Менандр молодий!» – гукають повсюди. А він вполовину щасливий, не тішить гримучая слава, бо клопіт мистецький і клопіт громадський разом на душу його налягли і потьмарили промінь блискучої слави. Розрісся, розцвів Херсонес, мешканці його діждались бажаного часу. Діждали, а все ж бо не ситі. В грудях у кожного б'ється еллінське завидливе серце. Жада і себе ще дужче прославить. Всю славу старої Елади собі перейняти. Юнакові кожному сниться лавровий вінець тріумфальний. Сниться і венець і мордує Менандра. Муляє, наче тернове, безсонне чоло. Невпинно працює Менандр, щодень прибільшається праці, щодень наростає і клопіт. Усе неконтентний Менандр. Не те, все не те, бубонить він сердито. Не бачить нічого Менандр молодий. Ні веселощів гучних хлоп'ячих, ні гарних дівчат, що, як квіти за сонцем, кохана пильнують за ним. Одне тільки й бачить, одним тільки й диха. Так ще навчитись ліпити та різать різцем, як в світі ніхто ще не різав. І тим Херсонес свій прославити в цілому світі. З'їздив Менандр всю Еладу. Кожен камінчик в Акрополі знає, кинувсь в Єгипет довічний, заносила його завзята думка і в східні таємні краї, і в Рим гордовитий. Втомлений, схудлий, суворий, вернувся додому Менандр. Химерна думка все дрочить, спіймати ніяк не дається, бо ще не настав його час. Втомився Менандр і подавсь між людей відради шукати. Знайшлася відрада ще й хутко.
Прегарна Феано вигнала з серця ту в'їдливу думку. Щасливо побрались коханці. Рік перший пролинув, і другий. На третій зірнула думка забута. До серця припала і сце його, наче гадюка. Мозок морочить і тіло в'ялить. Горе Менандрові, горе! Не раз і не два откривався коханій дружині, бажаючи щирої ради. Палка легкодуха красуня не хоче звертати уваги на дивні сни, на заміри величні, сміється завзяття Менандра. Щодень, щохвилина все гірше. Став уникати Менандр у робітню. Замкнеться сам на сам, тижнями його не витягнеш звідти. Феано ж палка репетує, жаліється родичам, вірним сусідам, а там старшині почала докучати, щоб кару, яку на Менандра поклали, що з жінкою жити не хоче. Сходився рід увесь, вмовляли сусіди, втручались свої й не свої. Надаремне. Упертий Менандр одмовляє усім. Повинен я те утворити, до чого великі боги надали мені вік і талант, і серце Елена. Невже ж ми на те присяглися жити працювати на славу свого Херсонеса, щоб слово велике зломити для жіночих примхів? Вирік і замовк. Заціпило кревним, сусідам, зникли порадники з двору Менандра. Сам він відрікся від жінки і дрібних діток, замкнувся в робітні, пестить божевільну думку. Довго терпіти Феану не сила. Життя без кохання було їй немиле, і наглою смертю померла красуня палка. Очумавсь Менандр од думок, прочнувся од пекучого горя, вбирає померлу дружину, до трупа її припадає. І просить, і плаче, і хоче красою дружини в останній навік натішити очі. І ось затремтів, побілів, а очі заграли, мов зорі. То давня химера з'явилась, то згадку мудру Менандр розгадав. «Знайшов я! Знайшов!» – скрикнув Менандр божевільно. «Ось вона де, таємниця живої краси!» Склепилися очі блискучі, злиняли розкішні барви, в мармур холодний та білий живая краса обернулась. Стривай же! Холодному каменю дам я фарбу, дам очі живі, дам погляд тим очам. І мармур, і мідь оживе, і в постаті дивній, і ти оживеш, моя страдниця бідна. Прославлюся я, і навіки я край свій коханий прославлю, навіки. Плинуть роки за роками. Втішається батько Менандр на любих дітей, Фалеса та Зою маленьку. А в темній робітні, куди не пускав він нікого, панує велична постать богині Деметри, точнісінько жінка покійна, Феано. За нею з куточка Ерот виглядає. Багато-багато в робітні назбирано каменю різних фарбів. Мармур рожевий, білий, червоний і жовтий, слонової кості в'язанки, в скриньках камінці самоцвіти, і срібла, і золота купи. Не скарб же ж ховає Менандр од людей, ховає він власні заміри величні. Минуло ще кілька років.
Зросли й Менандрові діти, і сам він пристарівсь. Кучері чорні припали морозом, думки поорали колись прехороше обличчя. Нічого не бачить Менандр, бо він увесь клопоту повен, яку б то голівку найкраще придати красі Афродіті. З кого б зліпить Геліоса? Де б зразок знайти для Арея? Клопоту повний вийшов Менандр невсипущий колись прогулятись в садочок пишний. Садочок розвели Зоя з Фалисом над морем кругом по горі. Посухам та вітру на злість, квітками засіли рясно, кругом обвели кам'яною стіною. Тільки над кручою стінки немає. Грає, співає там вічно хвилясте чорне море. Часто Менандр на тім місці сідав і у моря питався поради. Ото собі йде на знайомий шпилечок, думи його облягли, і нікому його розважити, нікому дати відради. Згадав він покійну Феану. Чого б то не жити з ладу та в коханні? Чого б то, кохаючи серцем, не вчути того, що для мене дорожче над все? Згадалось минуле кохання, згадались палкі поцілунки і люба тиха розмова. І справді, в ту ж саму хвилину почув він палкі поцілунки і любу розмову, і солодке зітхання. В гущавині темній під пишним рожевим кущем до цілого світу німій й глухій сиділи коханці щасливі. «Зоєчко!» – скрикнув здивований батько. Сполохана дівчина здригнулась, скочила прудко і стала на рівні ноги перед батьком. Лиця палали вогнем, стан колихався, неначе тополя під вітром. А очі, що досі спускала униз соромливо, враз підняла і глянула просто на батька. І чорні очі засяли, мов зорі. «Жива Афродіта!» – скрикнув в запалі Менандр, і батьківське серце здавила, мов кліщами думка. Хто ж то посмів одбивати у батька таку несказанну красуню? Гляне, стоїть біля Зої якийсь чужоземець, стрункий, кучерявий, блакитні очі сяють, мов небо, на білім високім чолі залягла і відвага спокійна, і думка висока. Скажи мені, хто ти, о хто ти чудовий? Чи ти Геліос незрівняний, чи людська дитина до Бога самого подібна? Патроклом мене нарекли, з далекого Занта я родом. Не гнівайся, батько ласкавий. Так, мабуть, боги присудили, щоб саме в той час, як галера моя приставала, дочка твоя люба до берега вийшла, з'явилась, як втілена мрія. І зглянулись очі з очима, і серце до серця озвалось. Так, мабуть, боги присудили, і ось тепер, бачиш, коханці щасливі, отут стоїмо перед тобою. Зглянься, наш батько ласкавий.
Радість і щастя панує в Менандра в подвір'ї. Зоя з Патроклом побрались щасливо, а сам він в робітні кінчає дві постаті дивні. Рожевого мармуру тіло вилискує, наче живе. От-от лиш не віє теплом. Чорні агатові очі, як чорні зорі гискріють, темні коси спадають на білі плечі з-під золотого вінця. То Афродіта, богиня краси і кохання. З нею поруч стоїть Геліос, білого мармуру тіло юнацької повне краси, горде обличчя усе облямоване пишним волоссям із щирого золота. Очі – сапфіри блакитні. Третя постать – Арея, бога війни, темна спіжова, ще не дороблена й досі. Все голови ще немає, тіло ж струнке та м'язке, скрізь напружились жили, немов мотузками його обплели, сувора постать повна відваги та гніву. Де б я побачив той вираз, який мені мариться в думці неясно? Сором, у нашім краю вже зовсім перевівся той образ. Мабуть, таки доведеться в Спарту далеко податись. Так розмовляє Менандр, клопоту повний, не знає й не чує, що коїться в рідному краї. Скоїлось те, що і не раз вже бувало, встряв Херсонесу завидливе око сусідам, не раз звертали непрохані гості до його степів чорноморських. Ниньки вони налетіли, немов сарана, несподівано город кругом облягли, від кінського топоту, скрипу возів та незграбного дикого крику над городом стогін стоїть. Замикано браму, на мурах утроє поставлено варту. Старе й молоде виряджається хутко до бою. Байдуже Менандрові, таке ж сидить, як сидів у робітні. Хіба се перепинка? Хіба в Херсонесі вже війська бракує? Чи мури його невисокі? Чи варвари справді зробились розумні та дужчі за греків? Нехай же гвалтують, він праці своєї не кине, а челядь усе надбігає, звісті приносить сумні страшні. Ось і Фалес молодий, вбіг у робітню просто, кинувсь опукою батькові в ноги. Нещастя наш батько, гине наш город, сила ворожча зростає. Пусти мене, батько, на мури. Збентежений батько дивиться на сина, і очі його засяяли величним вогнем. Сину, надіє, відрадо моя, хай праведні боги підкріпляють у правому ділі правицю твою. Іди ж, поспішай, офіруй свою силу рідній країні. Вихром помчався Фалес, і батько стояв нерухомий, і сяючи гордих очей мимоволі випливали непрохані сльози. Глянув Менандр і схопився за різець. Ось коли викінчу дивную постать, ось де втілитися має Арей.
В городі гвалт, біганина, розпач жене непритомних мешканців, як буревий на морі бурхливої хвилі. Постаті дивні мої, діти мої найдорожчі, мої олімпійці преславні, де б вас ховати? Клопочеться бідний Менандр, скликає всю челядь, звелів переносити скарб свій в печеру таємну над морем, відому для його самого. Ще не скінчили челядники праці. Ринула хвиля народу у браму. На плечах несуть вони тіло Фалеса, коханого сина. Кинувся батько до його з риданням, а друга хвиля уже напирає і зносить високую браму. Глянув Менандр і вжахнувся. Люди не люди, і звірі не звірі, дикі, суворі, брудні, напівголі в шкурах звірячих. Вовчі, медвежії морди на тім'ї стремлять, хвости теліпаються ззаду, в руках приздорові луки та дубові довбні тяжкі. Боронить подвір'я Патрокл, січе ворогів на капусту, а Зоя, біла мов крейда, зброю йому подає. І не витримав бравий, упав, наче дуб під грозою. І хижа зграя в ту ж мить поскакала у двір. Не хоче вродлива Зоя датись у руки живою. Як дика коза легконога, вона подалася про сад аж до моря. Догоня за нею вже настигає. Вона ж, як метелик, звелася на скелю і раптом стрибнула у вільне море. Орда оступила Менандра, дивуються всі на постаті дивні. І ось якісь двоє спустили пернаті стріли. Отскочили стріли од мармуру просто, зломилися і впали під ноги богам. А боги нерухомі стояли, спокійно пишались своєю красою. Тільки Менандр, як левиця зненацька сполохана, раптом кидавсь, богів боронив. Старий, неозброєний, сивий, він страшно дивився на диких. І страх невимовний напав їх. Покидали довбні й стріли, побігли усі, мов сполохані гуси. Скупчились, наче ті вівці у брамі. Остався Менандр сиротою і дякує мудрим богам, що робітню його і твори його захистили. Минають роки за роками. Забув Херсонес про минулу лиху годину. Ще дужче почав багатіть. І знов у йому, як бувало, усобиці яро киплять, роздирають громадське життя Херсонеса. І так порішили правителі мудрі, ніж битись та свари чинити на глум та на втіху варварам хижим, удаємося краще під дужою руку славетного Риму. І Рим не одмовив, дякую йому. Прислав своє військо. Уряд встановив, потроху-помалу приборкали крила сваволі. Потрохи забрали усе, чим був дуже багато до того часу Херсонес. Забрали міцними руками, сказали «Все наше по праву». І став Херсонес замирати не в полі, не в чеснім бою, не в неволі ворожій, а в дружніх обіймах римлян, од їхнього догляду і ласки.
Нічого не знає Менандр. Зовсім божевільний він став. Оплакавши любих дітей, зовсім він людей оцурався. Працює невпинно та просить богів, що продовжили трохи ще віку, щоб викінчить цілий Олімп, поставити його в найкращому храмі на славу і честь Херсонеса, на диво прочанам, що сходились з цілого світу. Прочули про діда чудного і римські гульвіси, зібралися юрбою. На те не вважає, що жаден з його земляків не посмів би йому заважати, коли він в робітні сам на сам. Зібрались і з галасом сунули просто в робітню і враз остовпіли. Перед ними открився Олімп нерухомий в красі несказанній. Один лиш Менандр престарезний впадав коло постаті Зевса. Зітхав, бубонів сам з собою. Старий ти і вбогий, Менандре, розтратив нікчемно маєтки, не маєш чим славного Зевса оздобити так, як би варто було. Мовчки вийшли один по одному римляни, побігли до пана свого, розказали про дивного діда. І другого ж ранку прислав до Менандра вельможа багаті дари. Прислав і слонової кості, і золота, і срібла, щоб мав чим Зевса скінчити, як гідно. Древній мистець аж воскрес. І днює, і ночує в робітні, працює, немов молодий, забув за снагу і за голод, забув за літа свої древні. Одне лиш працює, працює. І дивна постать виходить з-під рук майстерних. Слонової кості розкішне тіло, в руках блискавки золоті, з золота шкуті, із срібла розкішні шати, камінням оздоблені рясно ті шати, і очі горять самоцвітом, якому ціни вже немає. Скінчив усе врешті Менандр. Одійшов, подивився, откинув струмента і впав перед постаттю ниць. І плаче, і сміється. Саме в той час із поїздом пишним прибув у подвір'я і римський вельможа. Лиш глянув, і римлянин гордий у ноги старому. Старче великий, нема тобі рівного в світі. Фідій давнішній воскрес би, та й той уклонився б тобі. Я, римлянин, честь і краса свого війська, друг цісаря навіть самого, і я тобі, старче, вклоняюсь. Прийми се вітання, на завтра ж готуйся прийняти вітання от цілого краю. А ви, челядинці моторні, ідіть, повістіть херсонесцям велике свято, з темряви, з тісного кутка під вільне чисте небо. Перед очі народу ми винесем рано безсмертні твори Менандро. Ламайте ж бо лаври й мірти, зривайте квітки, заплітайте вінки незчислені, пахощі зносьте, бики круторогі та вівці рунисті зганяйте. Божі слуги, жреці хай вбираються в пишні шати. Всі ми помолимось вкупі, подякуємо вічним богам і Менандра старого вквітчаємо лавром.
Та ні, не в тісньому сьому Херсонесі пишати безсмертній красі. У Рим тобі, старче, дорога. Там цісар і військо, і тьми незчисленні народу вітатимуть тебе, як гідно. Найкращі римські храми прославляться творами, старче, твоїми. Сам цісар нарече тебе своїм майстром. От оплесків дружніх весь Рим загримить, і слава крилата по цілому світі полине, тебе іменуючи старче. Ще б, може, довго балакав великоречивий вельможа. Такий ветхий Менандр вже не витримав далі, зомлів, захитався і впав би, якби не піддержали люди. Діждався, діждався, хвала вам, безсмертні, Менандр шепотів. Спочинь же, Менандре, а сонечко тільки устане, поїзд я пишний по тебе пришлю. Усі розійшлися, замовкли хвали. Море лиш під кручею грає, та місяць червоний виходить з-за гір. Ось він. Підбився угору, над хмарою став, і все загискріло під сяйвом його чарівним. Менандрові й досі не спиться. Устав він, простує в робітню ще раз надивитись на рідні твори. І місяць слідком за Менандром прокрався у двері і променем срібним облив олімпійську красу. Щасливий я, Боже, щасливий, чому не діждала Фіана? Чому не діждалися діти кохані сієї хвилини? Досяг я свого. Прославиться рідний мій город, і, може, одвічні боги за щиру офіру мою будуть ласкаві, прихильні до рідного краю. Що ж я кажу? Постривай лиш, Менандре, завтра велике свято, пишна жертва богам, лаври мені, з дозволу по приказу римського пана? А там навпослідки візьмуть на славу великого Риму моїх найрідніших. Римові слава! А що ж Херсонесові з того? На що ж я жив і працював? На те, щоб всі чужеземці собі на користь однімали те в Херсонеса, що йому належить по праву. Щоб все одняли, а його занехаяли, і ім'я його щоб забулось. Умерло для цілого світу? Не буде ж того. Не дам я на посміх свій город, не дам їм на їхню славу зерна своєї душі. Що ж, з Римом боротись не сила, довго вагався старий. Місяць спускався над море і став примеркати, і море вщухнуло, здрімалось під ранок.
Любі мої, мої рідні, діти моєї душі, я утворив вас, я ж і сховаю до слушного часу. Наш час не настав або зовсім минувся. Згиньте ж ви краще укупі зі мною, ніж маю я дати вас в руки ворожі. З передсвіта клопіт Менандровим слугам. Виносять з робітні богів, ставлять на круче над морем. Щоб Еос рожеве не в темній робітні, а тут на роздолі богів привітала, щоб рідне море заграло богам на добридень. Так мовив Менандр, потомлену челядь пустивши спочити. Сам між богами своїми зостався на скелі. Ще раз оглянув їх пильно, ще раз укляк перед ними, ще раз помолився і всі їх одна по одній звалив у глибоке море. Нарешті і сам туди кинувсь. Лиш хвилі заграли, хлюпнули на берег і змовкло усе. Ніхто й не вчув і не вглядів, як рідне море сховало од заздрісних римських очей і пишну красу Херсонеса, і того, хто так вірно любив свою країну. Віки за віками минали, як хвилі на морі, знесли, потопили в безодні римлян, херсонесців і інших, і місце мешкання зрівняли з землею. А все-таки час, як і хвиля, то втопить безодню, то знову виносить забутою давню билицю. І слухають люди нові ту билицю, і в людському серці лунає вона живою струною. Море під скелею плаче. Нема, нема того, що минуло. Воно не воскресне в колишній красі, ліж слава його не загине, як піна на хвилях, як дрібне каміння на дні. На голос тих співів сумних виходить Менандр престарезний, по березі тяжко ступає, розгортує дрібне каміння, все лічить, все тулить докупи, не звівши ліку, знов шукає і стогне, і в моря питає: «Скажи, чи минула навіки жаданна година? Чи ще не настала?»